Вітаю всіх! Пропоную переглянути відповідь на питання, які двері ви вже готові відкрити перед собою. Що для вас вже сформувалося, ви можете його досягти. І відповіді будуть, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я дивлюсь перший варіант для вас. Верховна Жриця. Ну, можливо, хтось зможе саме наразі відкривати або якісь свої таланти, можливо, ви зможете прояснити якусь ситуацію. Щось буде виходити у вас уже на поверхню, де ви будете розуміти, як вам діяти далі. Також, можливо, у вас розкриється ваша інтуїція, або ви зможете пізнати свій внутрішній світ. Ну, а також для когось ви зможете відкрити свою мудрість. А ще, ну, для когось, можливо, це актуально, ви найближчим часом відкриєте, розкриєте якусь таємницю, де минулі якісь події впливають на ваше сьогодення. Ну, а загалом це енергії самопізнання. Можливо, більше вам потрібно наразі, ну, зберігати своє мовчання. Якщо це вас цікавить робота, то, можливо, наразі у вас просто не вистачає інформації для прийняття рішень, а вам потрібно це здобути ту інформацію і зрозуміти, яке є подвійне дно у вашій роботі, яка є наразі у вас, або та, яку ви шукаєте. Якщо це у особистих стосунках, то ви готові відкрити розуміння інтуїтивне потреб вашого партнера. Ну і, можливо, ви зможете розкрити саме такі глибинні, щирі почуття, навіть якщо ви зовні їх не будете проявляти. Ну, а якщо у ваші стосунки поки що на початках, то партнери можуть приглядатися один до одного. Ну, і підказка для вас є, що попри те, що перед вами відкриті двері, і ви можете діяти, але все ж таки не поспішайте приймати рішення, дослухайтеся до своєї інтуїції, до свого внутрішнього голосу, довіряйте своїм почуттям. І, можливо, зараз вам варто звернути увагу на якийсь внутрішній бік того питання, яке б ви хотіли для себе вирішити. Тому що для вас двері відкриваються, але повного розуміння поки що ви самі можете не знати, що там є. Тому, як я вже сказала, покладайтеся більше на свою мудрість, на свою інтуїцію, менше говоріть, більше спостерігайте. Таким чином більше будете розуміти, що відбувається. Це був перший варіант. Другий варіант. Які двері готові ви відкрити?
Ну, вісімка мечів говорить про те, що, можливо, ви будете виходити із е, якихось ситуацій нерозуміння. Тобто з якогось питання у вас, можливо, так, якщо образно висловитися, то були закриті очі. Ви або чекали, що вам хтось допоможе, або просто не розуміли, як вам правильно діяти, що вам потрібно робити, в який бік рухатися. От е, оце нерозуміння у вас прийде, що не варто покладатися на чужу допомогу. Краще починати діяти самому. Е, Можливо, у вас відкриються двері для того, щоб ви ще будували довгострокові плани, а також оцінювали те, що відбувається у вашому житті. Взагалі, е, вам заважали якісь зовнішні обставини, якісь обмеження, в яких ви були. І, можливо, ви перебували в якомусь режимі економії, можливо, хтось щось прораховував, розраховував. Ну і оця критична ситуація, е, ви вже готові з неї вийти. Також, можливо, вам потрібно бути готовими до того, що навіть якщо відкриються перед вами двері, у вас все ж таки будуть виникати якісь е, зовнішні перепони. І тому вам потрібно перед тим, як рухатися вперед, ну так, внутрішньо сконцентруватися і дуже гарно все обмірковувати. Якщо ще у вас робочі питання цікавлять, то, можливо, якісь будуть протистояння з колегами або якісь скриті конфлікти. Ну і загалом вирішення вам потрібно, ви зможете вже найближчий час вирішити юридичні питання і, можливо, зможете позбавитися від е, чужого зовнішнього е, вміша... людей, які вмішувалися у процес вашого життя. Тож підказка для вас буде така. Хочете ті двері відкрити, то сконцентруйтеся на головній меті. Добре все організуйте, будьте дисципліновані, економними. Це вам допоможе справитися з будь-якими проблемами, що будуть у вас виникати. І також вам оця ваша повна зібраність, концентрація допоможуть віднайти саме вірне рішення. А якщо вам буде потрібна юридична консультація або порада спеціаліста, ви можете звертатися, вам ще таким чином більше прояснять вашу ситуацію, як вам правильно діяти. Це був другий варіант. Третій варіант для вас, які двері відкриються? <clears throat> Дев'ятка кубків говорить про те, що перед вами відкриються двері, у е, відчуття того, що ви знаходитеся в своїй родині, ніби як на своєму місці. Будете відчувати, що у вас є підтримка вашої родини. Також для когось, можливо, актуально, що у вас буде, якщо в кого була конфліктна ситуація з вашими діточками, ви зможете інтуїтивно відчути, що вам потрібно сказати для того, щоб ці стосунки у вас налагодилися. І так само і старшим поколінням, з тими, хто старший за вас віком у вашій родині. Загалом ви зможете відкрити двері е, до здійснення ваших бажань, до успіху, до такої емоційної наповненості, де ви будете відчувати сімейне благополуччя, будете задоволені тим положенням і станом, яке у вас буде, своїми досягненнями. Е, Також, можливо, <clears throat> у вас відкриються двері е, до, якихось, до якогось фінансового благополуччя. Ну і також, для кого це актуально, ви можете займатися благодіяльністю і надавати комусь допомогу, підтримку, це буде вам такий великий бонус. Попри це, що у вас є такі позитивні можливості відкрити двері до свого успіху і здійснення бажань, вам потрібно іще навчитися правильно радіти життя, життю і її дарам. Тож, розділяйте свої почуття з оточуючими, з рідними, з самими близькими, використовуйте всі можливості, які дає вам життя. Тому що, якщо вас зараз все задовольняє, <clears throat> то дозвольте собі розслабитися і займіться тим, що вам подобається і приносить задоволення. Якщо щось вас не задовольняє, у вас дуже гарні можливості вирішити і привести ваше життя у стан задоволення. Це був у нас третій варіант.